Порушення правил. Знову Понде втікає за спину Георгадзе. Вкотре Карпати цим користуються. Понде під опікою Чижова падає. Крістіан, і це пенальті.
Пенальті.
Все, віддати йому передачу. Летів вперед. Зараз кінцева фаза.
Ну, Джов, чи вдалося йому це на 100% зробити? Точно. Ну, таке враження, що трішки наступив на ногу. О, дивися, Карім Йода.
Так. Не хотів тебе перебивати. Зараз Карім Йода, бачимо, швед максимально лояльно ставиться до партнера.
І Карім Йода забиває свій перший гол у футболці львівських Карпат. Ну, звичайно, тут можна поаплодувати як Каріму Йоді, так і Мар'яну Швед, який не пошкодував пенальті для свого партнера, для того, щоб, безперечно, можливо, це навіть дорожче, ніж хет-трик.
Ну, це дорогого вартує, погодься. Так. <laughs> Ну, я думаю, що Мар'яна ще буде час сьогодні для того, аби спробувати, принаймні, цей хет-трик оформити. Відзначаємо атакувальний кулак, атакувальне тріо Карпат. Понде, Швед і Йода сьогодні виклалися в різних варіаціях.